Федеральний резервний банк створює гроші з повітря. Може створити 7 трильйонів, може створити 107 трильйонів. Йому все одно. Цей банк, ні, не уряд Сполучених Штатів, саме банк створює гроші з повітря. Це щодо того, що він банк. Тобто так, у нього є активи, у нього є капітали, капітал, активи, українською активи. Але це активи головним чином у вигляді державних облігацій, які банк викуповує в держави за гроші, які сам і створює з повітря. Він для цього і створений. Скажіть, класна система, ну ви скажете, на те воно й держава, щоб робити гроші з повітря. Ні. Федеральний резервний банк не належить американському народу і не належить уряду Сполучених Штатів. Як же так, скажете ви? А отак. Він не федеральний, він такий самий федеральний, як і Федеральний експрес. Є в нас Федерал Експрес. От, жодного відношення до федерального уряду він не має, і там не лежать жодні суми грошей, які можуть бути резервом.